Доброго дня, урок алгебри, 10 клас. Працюємо за підручником Мерзляка, профільний рівень. Продовжуємо вивчати тему формули подвійного, потрійного, половинного аргументів. Перед вами формули, які ми розглядали на минулому уроці. Подвійного аргументу, ось це ліва сторона основні формули, права сторона похідні формули з тих, що зліва. Звертаю увагу, формули пониження степеня обов'язково треба пам'ятати, та половину аргументу. Переходимо до розв'язання вправ за цими формулами. І так, вправа 25.13. Нам дано косинус 2 альфа, а знайти треба синус альфа і косинус альфа. Ми можемо записати косинус 2 альфа, використовуючи похідні формули. Ось у нас є. Це буде як одиниця відняти, наприклад, 2 синус альфа. Але ми говоримо про те, що ці формули можна не запам'ятовувати, а запам'ятовувати тільки основні. Тому що ми знаємо, що косинус 2 альфа – це косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. А якщо згадати основну тригонометричну тотожність, то з цієї тотожності косинус квадрат альфа – це одиниця мінус синус квадрат альфа. І ще раз мінус синус квадрат альфа, і отримаємо ту формулу, яку ми щойно записали. Тобто ось цю формулу. Давайте підставимо. Косинус 2 альфа у нас мінус 0,6 дорівнює 1 відняти 2 синус квадрат альфа. Звідси 2 синус квадрат альфа у нас буде дорівнювати 1,6. Звідси синус квадрат альфа дорівнює 0,8. Ну і синус альфа буде корінь з 0,8. Тут ми маємо звернути увагу на кут, який знаходиться у другій чверті, і синус другій чверті додатній, тому мінуса не ставимо. Тепер уже згадуємо знову ж таки основну тригонометричну тотожність. Підставимо наше синус квадрат альфа. Знайдемо звідси косинус квадрат альфа, яка дорівнює 0,2, звідси косинус альфа буде корінь з 0,2. Знову звертаємо увагу на кут, друга чверть, косинус від'ємний, тому не забуваємо поставити знак мінус. Переходимо до наступної вправи, використовуючи формули половинного кута, знайти. Ось перед вами формули половинного кута.
Так, тобто у нас альфа на 2, рахуємо, що це наше 15. Отже, синус 15 градусів буде дорівнювати корінь одиниця мінус, тут альфа на 2, а тут альфа, тобто вдвічі більший кут. Так, буде мінус косинус 30 і ділимо на 2. Маємо 1 відняти косинус 30 корінь з 3 на 2, ділимо на 2. Що маємо? 2 відняти корінь з 3 розділити на 2 і поділити на 2, тобто помножити на 1 другу. Так, і отримаємо корінь 2 відняти корінь з 3 розділити на 4. Ну, ось такий будемо мати результат. Так, друге завдання, ми шукаємо косинус 15. Бачимо так само у формулі тільки плюс косинус. Отже, маємо 1 додати корінь з 3 на 2 і ділимо на 2. 2 плюс корінь з 3 розділити на 2 і ще поділити на 2, тобто помножити на 1 другу. Будемо мати корінь 2 додати корінь з 3 розділити на 4. Так, ну а тут ще, в принципі, от можемо ще добути, розділити на 2. Ну і тут аналогічно. Так, я думаю, що ви зрозуміли систему. Давайте розглянемо тангенс π на 8. Шосте. Шосте. Тангенс π на 8. Тобто тангенс це 1 мінус косинус π на 8, косинус 2 π на 8, тобто π на 4. І 1 плюс косинус π на 4. Зрозуміло, так? 2 π на 8 скоротили π на 4. Так, 1 відняти косинус π на 4, корінь з 2 на 2, на 1 додати корінь з 2 на 2. Так, далі давайте розпишемо.
Зведемо до спільного знаменника, тобто будемо мати 2 відняти корінь з 2 розділити на 2, поділити 2 додати корінь з 2 поділити на 2. Ми знаємо, що поділити – це помножити на обернений. Ну, вже розпишу, щоб ви бачили. Скоротили і під коренем залишили. 2 відняти корінь з 2 на 2 додати корінь з 2. Ну і давайте, напевно, все-таки ще позбудемося ірраціональності в знаменнику, щоб було вже в нас зовсім все правильно. Тобто домножимо на спряжений до знаменника, домножимо на 2 відняти корінь з 2. І знаменник домножимо на 2 відняти корінь з 2. Так, у чисельнику у нас буде корінь 2 відняти корінь з 2 до квадрату, а у знаменнику у нас буде різниця квадратів, тобто буде 4 відняти 2. Ну і будемо мати корінь 2 відняти корінь з 2 до квадрату на 2. Так, корінь квадратний з квадрату буде мати модуль 2 відняти корінь з 2, поділити на корінь з 2. Підмодульна величина додатня, можемо забрати модуль. Ну і ще можемо винести за дужки корінь з 2 і будемо мати корінь з 2 відняти 1, поділити на корінь з 2, скоротити і залишиться корінь з 2 відняти 1. Ну, бачимо, що сама підстановка не важка, а далі просто спрощення. Далі просто спрощення. І вправа 25.16 спростити вираз. Давайте перейдемо до котангенс, це косинус на синус, запишемо. А тангенс – це синус на косинус. Що маємо далі? Далі маємо, якщо зводимо до спільного знаменника, у знаменнику, то будемо мати синус альфа на 2, косинус альфа на 2 спільний знаменник. І домножуємо, будемо мати косинус квадрат альфа на 2 відняти синус квадрат альфа на 2.
Тобто одиниця поділити на ось цей дріб, то ось цей знаменник у нас піде у чисельник, а ось це залишиться у знаменнику, і це у нас косинус альфа на 2. Пригадуємо, в попередньому відео я вам казала, ми можемо домножити на 2, і щоб нічого не змінилося, бо ми не можемо просто взяти собі на 2 домножити, щоб була формула, домножимо на 1 другу. Отже, 2 синус на косинус – це у нас формула. 1 другу переписуємо, а це у нас буде синус 2 альфа. 2 на альфа на 2 буде просто синус альфа. Так, ось тут, перепрошую, буде косинус 2 альфа. Косинус 2 альфа, це у нас альфа буде, відповідно. Поділити на косинус альфа. І ось тут ми будемо мати 1 друга тангенс альфа. 1 друга тангенс альфа. Так, ось тут неуважно трохи. Так, друге завдання у нас подібне. Ну, давайте розписуємо. Синус альфа на косинус альфа, додати косинус альфа на синус альфа і помножити на синус поки що 2 альфа. Зводимо знову спільний знаменник косинус альфа на синус альфа. Тут у нас буде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. І ще воно помножене на, розпишемо, 2 синус альфа на косинус альфа. Можна скоротити, в дужках одиниця і будемо мати 2. Так, і третє завдання розглянемо, теж розписуємо, тобто будемо мати 4 синус альфа на косинус альфа. Дужка 1 відняти синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа. І якщо пригадати формулу 1 плюс тангенс квадрат альфа з основних тригонометричних тотожностей, то 1 додати тангенс квадрат альфа – це 1 розділити на косинус квадрат альфа. І ще раз до квадрату. Полистаєте формули і знайдете її, щоб пригадати. Так, давайте зведемо до спільного знаменника у дужці. Так, 4 синус альфа на косинус альфа. У дужці Косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. У знаменнику косинус квадрат альфа. Далі поділити на ось це, тобто помножити на косинус четвертому альфа. Дивимося, косинус квадрат і четвертий. Залишився тільки косинус. Що маємо далі? Маємо 4 синус альфа на ось цей косинус альфа. Помножити. Ось тут у дужці це косинус 2 альфа. Далі беремо звідси двійку, двійку, одну двійку лишаємо. І 2 синус на косинус це буде синус 2 альфа. На косинус 2 альфа. І це знову та ж сама формула, тільки замість альфа тепер 2 альфа. І, відповідно, буде мати синус 4 альфа. Синус 4 альфа. Так, четверте завдання. Давайте по тій же схемі розпишемо тангенси. Тобто будемо мати синус 2 альфа на косинус 2 альфа помножити синус альфа на косинус альфа. Знову ж таки, і тут те ж саме синус 2 альфа на косинус 2 альфа, але відняти синус альфа на косинус альфа. Так, розпишемо синус 2 альфа. Давайте розпишемо і косинус 2. Тобто буде мати 2 синус альфа на косинус альфа. Розписуємо косинус 2 альфа, це косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Все дивимося у формули. Помножити синус альфа на косинус альфа. Так, поділити. Зводимо до спільного знаменника. Тобто спільний знаменник косинус 2 альфа на косинус альфа. Тут ми будемо мати синус 2 альфа на косинус альфа. Відняти косинус 2 альфа на синус альфа. Ну, ось таке не дуже гарне все.
Так, що ми тут бачимо? Оцей косинус і ось цей косинус ми можемо скоротити. Синус множимо на синус, буде мати синус квадрат. Отже, маємо 2 синус квадрат альфа. Ну, косинус квадрат поки що мінус синус переписали. Так. Тепер давайте обернемо і розпишемо косинус 2 альфа, тобто косинус квадрат знову мінус синус квадрат. Ну, в принципі, можна було це згорнути, ну, або це розписали. Так, і у знаменнику, що ми можемо зробити? Так, давайте поки що розпишемо. Будемо мати 2, щоб ви бачили, синус альфа на косинус альфа. Ще раз помножити на косинус альфа, відняти косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Розписали косинус 2 альфа і помножити на синус альфа. Так, ми можемо ось це поки що скоротити. І отримаємо 2 синус квадрат альфа на косинус альфа. Що ми маємо у знаменнику? Давайте винесемо синус альфа за дужки. Винесемо синус альфа. В дужках залишається 2, косинус на косинус, косинус квадрат. Винесли, дужку відкриємо, мінус косинус квадрат альфа додати синус квадрат альфа. Так, можемо скоротити ось це і отримаємо 2 косинус альфа на синус альфа. Синус не скоротили. А ось тут ми отримаємо, якщо 2 косинус відняти косинус, це буде в нас просто косинус квадрат альфа. Так, 2 косинус мінус косинус буде косинус, плюс синус квадрат альфа. Це ми згорнемо як синус 2 альфа, а у знаменнику одиниця. Отже, будемо мати синус 2 альфа. Так, п'яте. П'яте. Ось це, якщо взяти ось дужки, об'єднати, то це в нас буде а квадрат мінус b квадрат формула. Розпишемо її. Це буде синус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа І друга дужка синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. І ще плюс косинус квадрат альфа. Знаменник. А знаменник ми повинні пригадати з вами формулу. Є у нас формула пониження степеня. У нас 1 мінус косинус 2 альфа. Ось наша формула, за якою ми будемо спрощувати. І так, що ми бачимо? Двійку ми перепишемо. А ось у нас є 1 мінус косинус 2 альфа. Тобто ми можемо його замінити як синус квадрат альфа вдвічі менше, альфа на 2. Так? І помножити на 2. Тобто це буде 2 синус квадрат. Тут у нас було альфа, значить стає альфа на 2. Що ми маємо далі? Ось це наша одиниця. Ось це одиниця. Тому залишається синус квадрат альфа мінус косинус квадрат альфа і ще плюс косинус квадрат альфа. У знаменнику буде мати 4 синус квадрат альфа на 2. Косинуси ми спрощуємо. А ось тут ми будемо мати синус квадрат 2 альфа на 2. Тобто ми переходимо до такого аргументу, як у нас у знаменнику. На 4 синус квадрат альфа на 2. Розпишемо наш синус квадрат або синус 2 альфа, квадрат потім. Синус 2 альфа – це буде 2 синус альфа на 2, косинус альфа на 2 і все до квадрату. І у знаменнику це буде 4 синус квадрат альфа на 2. Підносимо. Маємо 4 синус квадрат альфа на 2, косинус квадрат альфа на 2, знаменник 4 синус квадрат альфа на 2. Бачимо, що можемо поскорочувати. І залишається косинус квадрат альфа на 2. І шосте завдання з цієї вправи.
Давайте скористаємося нашими формулами зведення. Тобто, якщо ми зараз зробимо синус π на 2 мінус альфа, то це у нас буде косинус альфа. У нас є косинус альфа, а ми з цього косинуса зробимо ось таке синус π на 2 мінус альфа. Значить, будемо мати 2 синус π на 2 мінус, а замість альфа у нас кут π на 4 мінус альфа на 2. Помножити на косинус π на 4 плюс альфа на 2. Давайте розкриємо дужки ось тут. 2 синус. Π на 2 мінус π на 4 – це π на 4. Далі мінус і мінус плюс. Бачимо, готова формула 2 синус альфа на косинус альфа. Це в нас буде синус 2 альфа. А замість альфа у нас π на 4 додати альфа на 2. Розкриємо дужки. Будемо мати синус π на 2 плюс альфа. Синус π на 2 плюс альфа – це буде косинус. Змінюємо так, тому що π на 2. Другій чверті синус додатній, отже буде просто косинус альфа. Ну, ось такі завдання на формули, які ми вивчили. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!